Вона пірнала археологом за артефактами Чорного моря, а тепер працює водолазом-рятувальником у Києві. Ця історія про Лею. Сьогодні у неї та її колег-рятувальників професійне свято. А от напередодні Лея запросила Т С Н почергувати на одному із пірнань. З яким завданням, що діставала із дна Дніпра та про яку зустріч під водою вона пам'ятатиме усе життя. Дивіться у розмові із кореспонденткою Т С Н Оленою Гущик. Далі.
Ми знайомимося з Леєю на березі Дніпра. Поки у Києві без надзвичайних подій ми можемо поспілкуватися.
Занурюємось, тренуємось кожен день, просто що я ще не звикла це робити на камеру.
Лея саме збирає спорядження на тренувальне занурення.
Друга шкіра, щоб не холодно було, боти, шолом. У нас є балон стисненого повітря, він важить десь двадцять два кілограми. Я важу сорок три десь.
В колективі, де понад два десятки чоловіків, вона найтендітніша.
Ми, ми нічого проти не маємо, в принципі, дівчата виконують ті ж обов'язки.
Один з основних, каже напарник Олександр, рятувати людей.
Потерпілий, його поведінка агресивна, то ну, навряд чи ми відправимо дівчину, будемо ризикувати її здоров'ям, її життям, щоб вгамувати такого потерпілого.
Сьогодні Олександр допомагає Леї готуватися до занурення.
Біль, більш-менш, трошки-трошки можна поправити.
Він же і страхуватиме під водою.
Занурюйся.
Спілкується за допомогою мотузки.
Якщо я, наприклад, хочу дати направлення руху праворуч, один раз смикнути, потрясти.
Олександр імпульсивно розповідає про задачі, які виконують щодня.
Потопельники нехтують от елементарними правилами, простими поведінки на водоймах.
А якісь цікаві добрі історії у вас бувають?
Так, ну, <laughs> звісно, пошуки речових доказів. Багнет знаходили, знаходили зброю, урни з прахом знаходили, <laughs> еротичні іграшки.
Лея, яка в цей час з води вилазить на сушу,
Тримаю.
згадує Т С Н свої улюблені знахідки.
Я пірнаю в цю же воду і бачу того ж сама. І знаєте, такий спокій був. <laughs> Ця здорова така машина, вона, він більше за мене в рази. І він так спокійно собі пропливає, він тут головний, я в нього в гостях. От, і я просто слідкую за ним, так проводжу його поглядом. І він мене не чіпає, я його не чіпаю.
Це одна з тих причин, заради яких Лея майже десять років вивчала дно Чорного моря. Після навчання на археолога вона поїхала в експедицію до Кінбурнської коси, а там ще три роки занурювалася на затоплений римський корабель.
Якоря старі, якоря нові, а, там, сундуки з золотом, <laughs> скарбами. Дві амфори дуже в гарному стані підняли, тобто там стояти не можна, це заповідна територія. Але ми могли там жити, бо ми археологи.
Зараз усе це лише у спогадах. Щойно росіяни окупували південь України, їй довелося переїхати у Київ і шукати нову роботу.
В один прекрасний момент я в телеграм-каналі знаходжу відео про водолазів.
І мене починає це цікавити. Я не знала, що водолази в Києві є.
Крім дівчини, у Києві працює ще одна жінка-водолаз. Вони працюють що взимку під кригою, що влітку в зеленій воді.
Працювати тут – це, ну, розуміти для себе, що ти робиш щось важливе.
Лея із захватом розповідає нам про свою роботу. Кидати її не планує, принаймні до перемоги і можливості повернутися у Чорне море, щоб вивчати затонулі кораблі.
Це була моя мрія, і вона досі є. І я сподіваюся, що ми повернемо Крим, і все ж таки мрія здійсниться. От.
Олена Гущик, Георгій Воронов, Павло Садовников, Т С Н один плюс один.